Всім привіт! Ми продов... З вами я, Назар, і ми продовжуємо строїти в креативі. Як ви пам'ятаєте, в першій часті ми построїли доми, ми поставили отакі підвіконники, як ви бачите коло мене. Так, от тут все поставили. Якщо хтось дивився мою попередню серію, знають, що у мене з текстурою, що я граю з текстурою і без модів. Так, в тій серії ми будемо будемо обстроювати дома. Ой, дом. Так, давайте почнемо зі спальні. Так, мені потрібно це як то. Так, давайте візьмемо верстак, він дуже прикольно виглядає. Так, і сундук давайте. Ну і ще кровать. По... Якби тут не було кровать, це б і не називалось спальнею. Так, давайте отак зробимо. І дві кроваті. Так, можна тут ще горщик з якоюсь квіткою поставити. Давайте так. Так, впало. І горщик. Так, де наш горщик? Так, горщик, горщик. А, горщик десь тут був. Так, от і горщик. Давайте так поставимо посередині його. І отак. І давайте все. А, стоп, сундуки поставити. Забув. Так, і давайте ще якийсь ходничок. Так, чекайте, давайте я це заберу. Так, ходничок. Так, де він? Ага, ось тут він. Так, беремо. Так. Ставимо такий ось чорний собі. Та не літай. О, на це можна поставити. О. Давайте зробимо отакий його. Та йолки-палки. Так, ну ось таке у нас хай буде. Так, що так лагає? Так, давайте підемо ще туалет зробимо. Так, а може тут хай буде не туалет. Давайте ми тут зробимо комнату для відпочинку. А давайте я заберу ці квіточки і попробую зробити якийсь телевізор. Хм, ну я не знаю, як його зробити. Фак. Чого можна? О, давайте просто повішаємо картину, наче. О, от наче такий телевізор. Так, тут хай у нас буде диван. Зараз зробимо диванчик ще.
Так, візьмемо такий о. Так, і. Так, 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 де там та табличка? Хм, де табличка? О, вот табличка. Так, ставимо. Готово. І тут ставимо. Все, такий у нас диванчик. Тут так сидіти, дивитися телевізор. Так, йдемо далі. Так, дві кімнати у нас вже готово. Так, давайте ще ось тут щось зробимо. Ну, я думаю, тут і вішалки можна поставити. Так, давайте я нажму на паузу і зараз дещо зроблю. І так, отут буде лежати така одежда. Так, давайте ми вийдемо на вулицю. І давайте ми ще зробимо дах. А то дом виглядає без нього якось то не дуже. Так, я постійно забуваю, що ступеньки тут. Так, де вони, де? Хм. Мені ще інтересно, з яких ми будемо строїти. Може, з пісковика? Ні. Давайте візьмемо прості дубові. Так, або давайте смерекові. Так, давайте я от стану сюди. І ви зараз побачите різ... різницю. І так, от що в мене вийшло. Йшло такий дах у нас. Я думаю, на цьому серію можна закінчувати. Повністю зробили цей дом. Пишіть мені в коментарях, який дом в другій, в другій серії, ой, то вже в третій серії построїти. І ще один дом. Ну, так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока.